Вітаю! Ми сьогодні спілкуємося з Вадимом Горенюком, засновником Kazka Entertainment. Добрий день, Вадиме.
Вітаю, Аня, радий бачити.
Як завжди, приємно бачитись. І я знаю, що у Kazka Entertainment є цікава історія, багато років в Канаді. А може, для наших глядачів, слухачів, які не знають, коротко розкажи, будь ласка.
Коротко буде складно, але спробую. Загалом Kazka Entertainment народилася у 2018 році. Ми розпочали діяльність в Торонто. Перший наш концерт був з гуртом «Антитіла». Ми зрозуміли, що попит є і людям дуже потрібна українська музика, українська культура. Цього на той момент було дуже мало. Тоді українські концерти приїжджали в кращому випадку раз на півроку, можливо, раз в квартал. З 2022 року у нас розпочався другий виток нашої історії, і ми вже розпочали робити концерти на всю Канаду. 2022 року наша компанія відпрацювала 100% на благодійно, тобто всі кошти не лише з аукціону, а й з квитків були передані на Збройні Сили України. І загалом зараз ми продовжуємо, в кожному концерті ми маємо також благодійну складову. Після кожного концерту ми проводимо аукціони, ми збираємо донати. Загалом станом на сьогодні компанія зібрала понад 750 тисяч канадських доларів, які були передані на Збройні Сили України. Метою створення нашої компанії було привозити більше якісної української музики і створювати більше музичних подій для українців, котрі проживають тут.
Який концерт найбільше запам'ятався?
Ну ось я навів приклад «Антитіла». Це був перший концерт, ми завжди їх пам'ятаємо, тому що в нас тоді не було досвіду, було дуже багато ентузіазму, тому хлопцям до сих пір їх згадуємо і дякуємо за можливість стартувати. Концерт «Онуки» в 2019 році, це, мабуть, в плані продакшену був найскладніший наш концерт і до сих пір такий свіжий в пам'яті. Якщо не брати сильний продакшн, я б ще виділив тур Марини Круть. Це був наш свічковий тур. Ми обирали красиві церкви з таким унікальним інтер'єром і в поєднанні з бандурою, з її музикою, свічками це був теж такий унікальний досвід для наших глядачів. Тому, мабуть, ці три будуть в моєму топі.
Ну, приємно, що я на всіх трьох була. Я знаю, що є новини у Kazka Entertainment. Я чула таку назву, як Kazka Films.
Це новий напрямок в діяльності Kazka Entertainment. Ми розпочинаємо дистриб'юцію українського кіно.
Хоча плани були створення цієї гілки в нашій діяльності були ще давно, від самого початку створення. Зараз ми розпочинаємо робити дистриб'юцію кіно, нову для нас діяльність, Kazka Films, нові сторінки, на які ми запрошуємо наших друзів, наших підписників підписуватися. І зараз ми працюємо з величезним ентузіазмом. Ми всі себе з командою зловили на думці, що той же ентузіазм, який колись був перший рік Kazka Entertainment.
А то з якого фільму ви починаєте?
Ми дуже довго чекали підходящого фільму, щоб зробити старт, адже все ж таки ми музична компанія, яка організовує музичні події. І для старту ми обрали фільм саме пов'язаний з музикою. І це фільм про головний гурт України, котрому в цьому році виповнилось 30 років. Це фільм про Океан Ельзи, і цей фільм називається «Спостереження шторму». Фільм вийшов в прокат в Україні 6 листопада. Зараз уже другий тиждень показується в кінотеатрах України. В Канаді він вийде в прокат 1 грудня. І поки що маємо дати з 1 по 19 грудня в різних містах. Але бачимо, що після 3 днів в продажі, скоріш за все, будуть додаватися і нові покази, і нові міста.
Ну, чудова новина. І запрошуємо всіх на фільм «Спостереження шторму» про Океан Ельзи в усіх містах Канади і, напевно, ще тих, що не увійшли до офіційного плакату.
Сьогодні навіть Святослав, я бачив, прокоментував, коли сторінка фільму опублікувала пост з усіма показами в світі. І він прокоментував: вау, тут є навіть міста, в яких ми не були з концертами, але ми будемо з фільмом. І так, дивлячись на список, в принципі, по Європі все зрозуміло, там всі такі великі міста, а ось по Канаді ми привозимо фільми в ті міста, де дійсно Океан Ельзи ніколи не був. І ті міста, в яких ми знаємо, що українці є, українці чекають Океан Ельзи, можливо, колись, і українці заслуговують на те, щоб там також відбувалися яскраві музичні події, яскраві покази фільмів, там є крута діаспора, можливо, там немає такої величезної діаспори, як в Торонто чи в інших великих містах, але там все ж таки є своя ком'юніті, яка теж росте, розвивається, і ми маємо на меті допомагати цим людям приходити і на один вечір відчувати себе вдома.
Чудово. Дуже дякую, Вадиме.
Дякую, Аня, і я тебе чекаю в Оттаві вже 15 грудня.